Коли мигдалики потрібно видаляти, коли ні. Раніше їх видаляли постійно, зараз ви кажете, що їх не видаляють. Що сталося і що з цим робити?
Є. Ми не можемо в цьому питанні мати якоїсь своєї суб'єктивної думки. Ми з лікарями домовилися, що є критерії для видалення піднебінних мигдаликів. Називаються вони таким прекрасним словом «парадайз». Критерії парадайз. І до абсолютних показів відносяться епізоди тонзилітів частіше 7 разів на рік протягом останнього року, або 5 разів на рік протягом останніх 3 років, тобто один рік 5, другий рік 5, третій рік 5, або 3 разів на рік останні 5 років. Тобто, якщо піднебінний мигдалик важливий і потрібен, і якщо в мене є там книжка 1907 року по отоларингології, там ще знеболювали кокаїном, наприклад, всі, і в ній написано, що піднебінний мигдалик – орган неважливий і не потрібен, і підлягає плановому видаленню всім пацієнтам без виключення, в дужках, в принципі, як і апендикс. Тобто 100 років тому це була нормальна практика, описана в літературі науковій, де всім підряд видаляли піднебінні мигдалики, бо в них бачили тільки проблему. Це було пов'язано з відсутністю нормальних антибіотиків і ризиків бактеріальних ускладнень, про які ми, до речі, говорили. Зараз ми трішечки передивилися підходи до лікування як консервативного, так і хірургічного, і ми видаляємо піднебінні мигдалики, коли шкоди від них більше, ніж користі. Якщо мигдалики настільки великі, гіпертрофовані, як і з аденоїдами, до речі, коли викликають храп і навіть зупинки дихання уві сні, тому що вони настільки великі, що блокують повністю дихальні шляхи. Коли є ризик ось цих екстратонзилярних ускладнень, міокардити, ревматоїдні артрити, гломерулонефрити. І ми співпрацюємо з лікарями-ревматологами. Якщо є такі проблеми, то ми дуже часто приходимо до тонзилектомії. І ангіни, гострі бактеріальні тонзиліти або наявність таких ускладнень, як паратонзилярні абсцеси. Я завжди задаю це питання, чи були у вас паратонзилярні абсцеси. Якщо пацієнт питає, а що це, значить не було. Тому що це незабутнє враження, паратонзилярний абсцес – це досить серйозне таке ускладнення, яке деколи закінчується летальними наслідками.